Вітаю вас в котеджному містечку Veres Hill. Позаду мене знаходиться наш черговий реалізований котедж, і зараз я проведу для вас невеличку екскурсію. Будинок дуже компактний, загальна площа його з терасою 71 метр квадратний, але через його правильне розпланування загальні відчуття об'єму всередині набагато більші. В цьому будинку ми зробили інтер'єр у стилі, характерному для гірського регіону. Багато дерева та природні кольори, які нагадують камінь та скелю. Кухня-вітальня площею 31 метр квадратний об'єднує зону для приготування їжі та простір для відпочинку. Кухонна частина має сучасну техніку. Пам'ятаю один момент, коли власник цього будинку прийшов перший раз і дуже здивувався, побачивши індукційну плиту Siemens із вбудованою витяжкою. Сказав, що не очікував та був приємно здивований. В цій частині вітальня обладнана м'яким диваном і невеликим столиком, каміном на дровах та панорамними вікнами, створюючи затишне місце для спілкування або відпочинку. Спальня комфортна і зручна. Має дуже класну опцію – вихід на простору терасу з краєвидом на ліс. Декілька слів хочу сказати про технічне допоміжне приміщення цього будинку. Його площа всього 2,8 метра квадратного, але тут помістилось все необхідне та навіть залишився простір для інших речей. Основний санвузол теж максимально продуманий, дуже просторий та сучасний. Як не сказати про терасу цього будинку? Вона тут площею як будинок, і не одна. Зручна, велика та має прямий вихід до лісу. Цей будинок має експлуатований дах, де ви можете насолоджуватись краєвидами із чашкою чаю. Тож запрошуємо в гості в Veres Hill, де ви зможете самі переконатись у якості будівництва на власні очі. Ми проведемо для вас екскурсію та покажемо всі доступні варіанти для інвестування.